Доброго вечора, друзі! Ми знову біля вогнища. І знову сідає сонце. І ми сьогодні будемо говорити про вампірів та донорів. Така цікава тема виникла у мене тому, що декілька днів тому мені задали питання, чи бути донором це не занадто жертвенно, чи це не занадто погано, чи це не занадто жертовно. На що я відповів, що розуміння того, вампір ти чи донор, набагато куди глибше, ніж просто звичайні терміни, до яких прив'язано дуже багато різновидних шаблонів. І ми сьогодні з вами спробуємо в цьому розібратися. Чи бути вампіром, чи бути людиною вампіром – це погано? І чи завжди це так? Давайте розберемося, звідки взялось, звідки взявся такий термін, як вампіризм. І в сучасному суспільстві це не мова про якесь поглинання крові чи висмоктування її з жертви, як це прописано у різних міфічних персонажах того ж Брема Стокера. Це не про Дракулу, це не про літучих мишей, це про інше. Це про енергетичні взаємозв'язки поміж донором і вампіром. Чому вампіри потребують, потребують е- енергію? Чому, чому вампіри шукають ті місця, де існують їхні донори? І чи так це погано, як Інколи висказують люди про енерговампіризм. Що таке енерговампіризм? Це отримання необхідної енергії задля функціонування свого, своєї свідомості, своєї системи, регулювання своїх процесів і отримання цієї енергії відбувається від певного, від певної кількості людей, які можуть віддавати енергію, які потребують того, щоб енергію віддавати. Тут стоїть розуміти, що і донори, вони мають цю енергію віддавати. Бо існує декілька, ну, в принципі, існує два психотипи людини – це вампір і донор. Вампір – це той, хто потребує енергії, певної частоти, певної якості і в певної кількості. А донор – це той, хто потребує енергію віддавати. Віддавати ту енергію, яку він накопичує, акумулює і випрацьовує. Бо це людина, яка ніби трансформатор, вона віддає. Це генератор, вірніше, це генератор, бо генератор виробляє енергію. Тому, якщо людина готова віддавати цю енергію, то знайдеться той, хто цю енергію захоче взяти. А от зараз давайте трішечки подивимось на себе, кожен на себе. До якого психотипу ви відноситесь? Хто ви більше за своїм складом? Людина, яка виробляє енергію, чи людина, яка потребує цієї енергії? Як це зрозуміти? Якщо ми візьмемо свій робочий день і в кінці робочого дня ми заміряємо певним умовним мірилом свій рівень енергії, то цієї енергії буде більше, ніж п'ятдесят відсотків чи менше, ніж п'ятдесят відсотків. Якщо цієї енергії буде менше, ніж п'ятдесят відсотків, то з більшою ймовірністю можна сказати, що ви належите до людей типу вампіри. Не потрібно зараз е- хвилюватися на цей погляд. Чому? Тому що Потрібно провести ревізію буде свого оточуючого середовища, того кола людей, з якими ви працюєте. Бо якщо в цьому колі людей також багато людей-вампірів, то, звісно, вам не хватає живлення. Ви будете підвампірювати одне одного, але для людей-вампірів це дуже критично. Люди-вампіри, якщо вони одинакові по типу, вони будуть дуже сильно просаджувати енергетику одне одного. І хочеться, хочеться відмітити, що людина, вампір, має певною мірою сконцентрувати свою увагу на пошуку того донора, який забезпечить її необхідною енергією. Зараз ви скажете, що це може бути складно зробити, тому що ви не знаєте, де взяти, наприклад, в своєму колективі людину-донора, якщо у вас більша кількість вампіри. Якщо керівник вампір, якщо поруч колега вампір. Що робити в такому випадку? Ну, в такому випадку можна робити захист для контура свого, своєї енергетики і робити профілактичні, короткочасні енергетичні вправи, які будуть допомагати вам відновлювати свою енергетику. Але ж, якщо ви навчитеся відновлювати свою енергетику самостійно, то у вашому колективі одразу ж з'явиться той, хто захоче нею поживитися, захоче її скуштувати. Бо для них ви станете світлячком, на якого будуть злітатися усі комарі. Потрібно подбати про свій захист, про захист своєї енергії. Яким чином вампір, який не має можливості на протязі дня брати енергію від необхідного донора, може працювати, може існувати в своєму колективі вампірів? Ну, по-перше, це правильна і адекватна настройка своєї свідомості. Про це я розповідаю постійно. Я розповідаю постійно про енергетичні вправи, про енергетичний захист, про прокачку своїх чакр, про закриття свого особистого простору від вторгнення. Ну, принаймні, принаймні, ваша територія, на якій ви маєте знаходитись, має бути не меншим, не менш, це коло буде, має бути не менше, ніж подвійна ваша мінімальна зона комфорту. Е, якщо, як, як визначити цю зону, в якій ви маєте знаходитись і не підпадати під вплив енергетичного виснаження? Станьте прямо, на витягнуті руки в, вшир, витягніть руки і приблизно, приблизно оміряйте цю відстань. Це приблизно, ну, півтора, ну, можливо, там два метри. Оце ваша мінімальна зона, діаметр два метри. Якщо е, гарантовано, щоб було гарантовано, то цю відстань маєте помножити на два. От чотири метри навколо, в діаметрі навколо вас не має бути присутнього нікого. Тоді ви будете убезпечені від впливу негативного, від відкачки від вас енергії. Це такі маленькі тонкощі, про які я хотів розповісти. Людям же донорам, якщо вони працюють в колективі, де врівноважений, врівноважена кількість вампірів і донорів, то їм потрібно вибирати такого колегу, якому можливо було віддавати надлишок своєї енергії. Бо е, таку людину з такою псих, е, з такою, з таким психотипом е, може просто порвати від внутрішнього, е, внутрішньої напруги. Е, уявіть собі, що ця людина, трансформатор, вона все збільшує, збільшує, збільшує свою напругу. І е, коли вона приходить додому, А якщо ще і станеться так, що вдома люди, е, оточуючі, діти, чи чоловік, чи жінка, будуть по психотипу також донорами, то вдома неминучий скандал. Це взрив, тому що вони будуть, це плюс е, з плюсом, це, це, це контакт, який буде підсилюватись вдвічі. Бо дві е, однотипні, однотипних, два однотипних заряди починають різко відштовхуватись. Починається такий рух, коли ця енергія, вона буде вириватися назовні, і вона не буде давати ніякого сенсу. І людям буде теж тяжко. Тому потрібно подбати про те, щоб перед приходом додому людям-донорам скинути частину своєї енергії, зайву частину своєї енергії. Ну, наприклад, вислухати хоча б колегу, яка хоче поплакатись вам у сорочку. І не рахувати, що ця колега хоче вас підвампірити, вона, вона вампір, вона ядовита людина. Розумієте, це шаблони, які навішали люди впродовж багатьох століть. І в цьому, і в цьому допомагали не тільки сучасні зараз псих, психологи, аналітики, а й у минулому це були філософи, це були релігійні якісь діячі. Все це накопичувалось у великий вантаж, який потім транслюється і зараз. І якщо люди, якщо ви по психотипу донор, то, то звісно, вам потрібен той вампір, якому ви будете віддавати рештки для нормального вашого існування. І це абсолютно нормально. Але ж якщо ви теж вампір, то, звісно, від вампіра вам потрібно триматися якомога далі. Переключіть його, перемкніть його увагу на якогось донора, а краще самі тоді знайдіть свого донора, від якого ви будете регулярно отримувати живлення. Отака у нас розмова. Але е, по психотипам люди поділяються ще на багато підгруп. І ці підгрупи в магічному сенсі мають велике значення. Бо якщо е, ми знаємо про себе набагато більше, ніж оточуючі люди, ми можемо управляти своєю свідомістю, а значить управляти своєю магією.
Магія – це знання, магія – це аналіз, магія – це співставлення фактів, магія – це вміння керувати процесами. Хто знає, той вміє, той керує. Знати, вміти, мовчати. Один із постулатів магії. На зв'язку був Олександр і Магічні ключі. Підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми говорили про донорів та вампірів. А наступного разу ми поговоримо про якусь цікаву тему. Якщо ви напишете нам в коментарях, поділитеся цим відео у своєму блозі або на сторінці, або залишите якийсь цікавий коментар. Можете підтримати наш канал і вихід нових відео. Я збираю різні теми, досліджую простір, використовую знання, які напрацьовую особисто і, звісно, розповідаю про це вам. До нових зустрічей, доброго здоров'я, на все добре.